Міністерство оборони України знову опинилося в епіцентрі корупційного скандалу, який пов'язаний із закупівлею пластикових індивідуальних польових фляг ємністю один літр для українських військових. Як йдеться у розслідуванні Главкома, у розпал повномасштабної війни, а саме двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року, Міноборони напряму, без жодних тендерів, уклало контракт із столичним підприємством «Пролог Сервіс». Йшлося про поставки польових фляг китайського виробництва. Як з'ясувалося, згідно з комерційним рахунком від третього липня дві тисячі двадцять другого року, у рамках контракту Міноборони київська фірма замовляла тридцять тисяч сто п'ятдесят армійських фляг загальною вартістю двісті тридцять вісім тисяч доларів. Отже, ціна однієї штуки становила майже вісім доларів. Як з'ясувало слідство, компанія «Пролог Сервіс» загалом замовила сто тисяч штук армійських фляг. При цьому їхня реальна ціна в рази нижча від тієї, що вказано у митній документації – п'ятдесят дев'ять центів проти майже восьми доларів. Вартість менше одного долара стала відома слідству під час оперативних заходів. В цілому правоохоронці припускають, що втрати державного бюджету від цієї оборудки могли становити не менше семисот тисяч доларів. У відповіді на запит главкома Міністерство оборони заявило, придбало у «Пролог-сервіс» армійські фляги за ціною триста вісімнадцять гривень за штуку. Силове відомство зауважило, що зі сплатою всіх податків заробіток постачальника становив п'ятнадцять гривень тридцять чотири копійки на флязі. Варто зазначити, що «Пролог-сервіс» є фігурантом у кримінальному провадженні, яке розслідує Національне антикорупційне бюро. Йдеться про досудове розслідування за фактами можливого зловживання службовим становищем співробітниками Міністерства оборони за попередньою змовою зі службовими особами «Пролог-сервіс». Зокрема, йдеться про укладання низки договорів про закупівлю майна для особового складу Збройних сил України за спрощеною процедурою без застосування електронної системи закупівель.